Київ не найдорожчий, де найбільша оренда житла. До прикладу, в столиці однокімнатка вам обійдеться в 17 тисяч гривень. І за останні півроку ціни на житло навіть впали. Львів став другим містом з найдорожчою орендою житла. Квартири в середньому коштують 17 тисяч 700 гривень в місяць. І навіть є тенденція до зростання. Та найдорожче буде в Ужгороді. Тут ціна за однокімнатну квартиру складає 19 700. І цей рейтинг не змінюється вже кілька років. Також неочікувано зросли ціни в Івано-Франківську. За останні півроку аж на 17%. І тепер оренда однокімнатної квартири обійдеться там в 16 тисяч. А де ж найдешевше житло? У прифронтових містах. У Харкові 4,5 тисячі, Запоріжжі 5 тисяч, в Миколаєві 6, а в Сумах 6,5. Та є й зворотня сторона медалі, особливо для військових, які шукають житло неподалік фронту. Там ціни за такі собі умови складають щонайменше 20 тисяч, а подекуди і всі 50.